Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні 4 травня, і це мій корисний сніданок. Приготую одразу напій з імбірю і куркуми. Так. Заливаємо окропом. Ви ж знаєте, таке можна заливати водою, молоком, і додавати мед, і це вживати ввечері, щоб дуже-дуже гарно спати. Так. А мені спати не потрібно, тому я з водою. Так, зранку. Так, ранок, ранок, вже 10 годин. Ви ж пам'ятаєте, п'ємо воду зранку. А зараз я вип'ю топлене масло, дуже гарне, дуже гарне топлене масло. Дуже смачно. Так, дивно, що я це кажу. Ні, не дивно. Дійсно смачно. І ще ми звикаємо. Звикаємо щось пити. Якщо перший раз щось куштуєш, ну, якось не дуже, да? Ну, масло було не дуже пити. Як-то не хотілося. А зараз розумієш, яка користь, і нормально, нормально. І мені кажуть мої оточуючі, ну, скоріш всього, коліжанки. Оточуючі вже знають. А коліжанки питають, чого я не куплю і не розтоплю масло сама. Ну, тому що навіщо? Якщо таке гарнесеньке масло, ми самі не зробимо, щоб там не було вже ніякої рідини, сиворотки і тому подібного, ми так не зробимо. А ще дешевше, так? Ну, дешевше. Я не знаю, дешевше. Не все то золото, що блищить, так? Скільки ж працювати треба, да? Над тим топленням масла. І воно ж не так зберігається, як сам зробиш. Ну, це ж всі вже знають. Так, добре. Але ж я все одно раджу вам розтопити самим масло. Так, вершкове масло, яке ви вживаєте, спробуйте розтопити. Ви здивуєтесь, хтось здивується, а хтось зрадіє, що воно таке гарне. Так, бувають випадки такі, що там не дуже гарне масло. Тому раджу якось спробувати розтопити. Так, я розтопила декілька пачок, подивилась, вибрала, яке гарне топиться, і з нього гарне топлене масло виходить. І цим маслом користуюсь просто для того, щоб знати, яке гарне масло. Все. З маслом все. А то їжа охолоне. На сніданок сьогодні картопля і така гарнесенька яловичина. Дуже гарнесенька. Так, хто не полюбляє яловичину, ви просто не можете готувати. Так. Це таке. І ось така чудо. Ось така чудо. Така страва. Така чудо. Це спаржа. Тільки не зелена, а біла. І якщо тут гарним тим самим залите сиром, він розтопився. Але ж я при вас спробую. Все. Все гарне. Це я так от відкусила. Не кусається. Зовсім не кусається. Тому чи розрізати? Що вам сказати? Не сподобалась біла спаржа. Буває, вона ще товще, кажуть, вона гарніше. Але ж я не буду більше витрачати кошти на ту спаржу білу. Так. Ну, оці хвостики відкусити і все. А далі ось так тягнеться, не кусається. Ось таке чудо. Але ж сир потрібно вибрати. Сир смачний. Все, буду снідати. Сніданок смачний і корисний. Так, картопля зі шкіркою дуже корисна, ви ж знали. Знали, знали та забули. Там калій. Так що вживайте картоплю іноді, так? І це тільки на користь буде. Ну, якщо ви кожного дня будете картоплю їсти, то це дійсно не корисно. Так, що можу сказати про цю страву? Сир я зверху з'їла, а ось це не можу їсти. Так. І якщо не можу їсти, хочу сказати, вона не смачна.
Не можу так сказати. Бо хтось скаже, я її не можу готувати. Таке може бути? Так, дійсно може бути. Тому я не знаю, і як я приготувала, причина в цьому, чи вона тонесенька, але ж все одно була якась стара спаржа, не знаю. То спробувати більше не буду. Бо вистачати гроші задороговато. Так. Один раз спробувала, коштувала і все, досить. Ну, якщо буде дуже гарне і скидка, то я ще раз придбаю, спробую приготувати. Так. А зараз буду пити напій. І склянка зелена. Хочу показати, якого гарного кольору. А зараз перельємо. Імбір, куркума – це супер напій. Імбір для травлення, куркума багато мікро-макроелементів всіляких. Так. Смакота, запах. Ось такий колір гарнесенький. І потрібно додати мед. Мед, ви ж пам'ятаєте, дуже гарячий не можна. А воно вже не дуже гаряче, зовсім тепленьке. То я додаю мед, але ж мед у мене закінчився. Я додаю мед з пилком сосновим. Вау. Його потрібно буде гарно перемішати, і потім буде ще гарніший колір. Так. І смакота, запах. Це супер, це супер напій. Я не знаю, хвалю свої напії. Відгуків не чую ні від кого, але ж вже четвертий місяць і напії дуже рідко повторюються. Ну, цей напій я вже робила, але ж робила без пилку. Ой. Що вам сказати? Вживайте різноманітне. Це для вашого здоров'я точно супер буде. Ось така смакота. Зараз спробую при вас, щоб сказати, що це дійсно таке.
Імбір. Імбір пощіпує. Мед і куркума пахне. Це супер. Дійсно. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па. Смачно, смачно. Але щось не вистачає. Так. Лимон я забула додати, коли заварювала. Тому великий шматок лимона зі шкуркою для запаху. І сік лимона ще трошки додам. От тепер смакота. І дивіться, який колір.